Беремо праву руку, робимо ок, змикаємо палець вказівний та великий між собою. А інші пальці три мають бути розслаблені повністю. Не напружуйте їх, не намагайтеся їх тримати один біля одного, просто розслабте. Ліва рука, робимо те саме. Ліву руку перевертаємо горизонтально. Права рука буде вертикально, ліва горизонтально. Розмикаємо пальці лівої руки, заводимо в кільце правої і змикаємо. Ось так виглядає ця мудра. Між пальцями має бути проміжок, вони не повинні торкатися один до одного, взагалі ніяким чином, щоб вам було легше тримати мудру, можна прижати лікті до тулуба. Мудра не повинна розмикатися взагалі і торкатися до стінок пальців. Там скрізь має бути проміжок. Якщо вам незручно, що ваша права рука вертикально, а ліва горизонтально, ви можете змінити. Тобто перевернути праву руку горизонтально, а ліву вертикально.